Вулиця Шолома Алейхема у рейтингу відремонтованості серед полтавських водіїв займає чільне місце, але з кінця списку. Напередодні зими шедівці разом з ДАІ обстежили Шоломку, щоб задокументувати недоліки на проїзній частині.
У нас недоліки зараз які? В основному у нас ямковість на шляхах наших, на наших мережах. Не все ми можемо заасфальтувати, те, що у нас мається в місті. Тому ямки ми засипаємо відфрезерованим матеріалом.
Вже близько 5 років, розповідають комунальники, тут не було ремонту. Відтак і стан дороги відповідний. У 2015 році, говорить Микола Виноградов, запланували провести капітальний ремонт з перекладкою каналізаційних мереж та інших комунікацій.
Заплановано на слідуючий рік, якщо буде фінансування. Проєкт замовляє управління житлово-комунального господарства на капітальний ремонт цієї вулиці. А в капітальний ремонт вулиці буде входити і перекладка мереж, а також підняття борту, де потрібно, де не потрібно, так залишиться, частково піднімається, а також перекривається асфальтобетонне покриття вулиці.
А поки ремонту на Шоломці не відбулося, інспектори ДАІ документують ті недоліки, які слід буде усунути.
На основі цього комісійного обстеження нами відповідно складаються акти, тобто ті виявлені недоліки, які ми, ну, виявили на проїзних частинах, складаємо акти і для усунення направляємо в комунальні служби нашого міста.
З початку осені вже обстежено близько 90 вулиць. Три вимоги щодо утримання вулично-шляхової мережі та дві вимоги щодо утримання під'їзних шляхів до залізничних переїздів та самих переїздів направлено комунальникам Полтави. Плюс даїшники направили дві інформації до прокуратури та на ім'я мера міста щодо реагування на наявні недоліки.